Терпіти означає, дорогі сестри і браття, не робити проблем із болю, допустити цей біль. Бо якщо ми допускаємо біль із любові, тоді стається із нами те, що колись сказав Ісус Христос до своїх учнів. Ви страждатимете і ридатимете, а світ радітиме. Але страждання ваші у радощі обернуться, і радощів вас від ваших від вас ніхто не відніме. Каже він так: горе жінці, коли вибила її година. Але коли дитина на світ народиться, вона вже і болю свого не пам'ятає з радості, що людина на світ з'явилася. Отак і ви сьогодні в журбі. Але я вас знову побачу і зрадіє серце ваше. І тому, дорогі сестри і браття, якщо ми любимо іншу якусь особу, то ми здатні не тільки нею захоплюватися, а ми турбуємося, переживаємо і здатні зробити для тієї особи більше. І якщо треба не спати вночі, зробити якісь надзвичайні зусилля, навіть щось, щоби нас поболіло, чуєте, нирку віддати свою для того, кого любиш. Воно небезпечно, воно болюче, але людина, яка любить, вона на це здатна. То тоді оці болі, вони не завдають нам ніякої прикрості. Тобто немає жалю за тими стражданнями, які ми кладемо на вівтар любові. І це зробив Ісус Христос. Він віддав себе на вівтар любові і виявив любов Божу до усіх нас. І коли ми читаємо оці довгі уривки з Євангелія, і, як я сказав, духом поряд з Христом проходимо Його останні дні життя земного, то насправді ми від Нього навчаємося. Так як Він сказав, приклад я вам дав, щоб як я вчинив, так і ви чинили.
Наслідувати Ісуса Христа, зробити для себе постанови якраз в оці дні такого емоційного духовного напруження, коли ми переживаємо смерть Христа за наше спасіння, зробити постанови для себе і для майбутнього, щоб ми були добрими дітьми Небесного Отця, які сяють серед цього розбещеного світу. Слава Ісусу Христу!